Закон України про національну поліцію, стаття номер 103, навчання дітей поліцейських. Ось так. Дітей поліцейських теж треба навчати. Читаємо перший пункт. Особа, у якої один із батьків є поліцейським та має вислугу в календарному обчисленні 20 років і більше, особа, у якої один із батьків є громадянином, звільненим з поліції за віком, за станом здоров'я чи у зв'язку із скороченням штату або проведенням організаційних заходів, вислуга років, у календарному обчисленні якого становить 20 років і більше, особа, у якої один із батьків є поліцейським, який став особою з інвалідністю унаслідок захворювання, пов'язаного з проходженням служби, користується переважним правом зарахування до ліцеїв системи Міністерства внутрішніх справ України, до вищих навчальних закладів із специфічними умовами навчання, які здійснюють підготовку поліцейських за умови успішного складання іспитів та відповідності іншим вимогам і правилам прийому до навчальних закладів. Протягом 3 років після здобуття необхідного для вступу рівня загальної середньої освіти. І другий пункт. Особа, у якої один із батьків усиновлювачів був поліцейським, який загинув чи визнаний судом безвісно відсутньою особою під час виконання ним службових обов'язків, протягом 3 років після здобуття відповідної загальної середньої освіти має право вступу поза конкурсом за особистим вибором спеціальності до державних і комунальних вищих та професійно-технічних навчальних закладів України для навчання за рахунок коштів державного і місцевих бюджетів. Ну, що ви скажете з цього приводу? Я, знаєте, от стосовно першого пункту, там, де написано, що особа, у якої батьки там повинні мати 20 і більше років стажу, так? Ну, я взагалі вважаю, що це не важливо, скільки батьки мають стажу. Дитина цих батьків, якщо вони є поліцейськими, так і виконують державну роботу, державну службу, повинна при будь-якому там стажі зараховуватись до будь-яких вищих і взагалі навчальних закладів, не тільки вищих, без конкурсу, без іспитів, просто брати і зараховувати. Тому що якщо батьки цієї дитини поліцейські, то я вважаю, що ця дитина зростає в нормальній, здравій і адекватній сім'ї, так, під впливом і під доглядом оцих батьків, які розуміються на законах, на правилах поведінки, ну і тощо. Тому і взагалі, з моєї точки зору, Взагалі, любі діти, любих адекватних батьків, та й не тільки адекватних, повинні навчатися безкоштовно при змозі надати державою от такого навчання. Тому діти — це майбутнє держави, і чим будуть розумніші діти, чим будуть діти освіченіші, тим буде розумніша і освіченіша держава, і тим буде краще вона. Так? Ну, тут важко з цим не погодитись. Тому всі кошти, які можливо, треба надавати, щоб діти навчались за рахунок держави, любих батьків, не тільки поліцейських. Хто згоден, ставте вподобайки.